Вітаю вас, друзі! Цей випуск – доповнення до серії випусків стосовно створюючої візуалізації. Річ буде йти про так званий духовний парадокс. Іноді люди, які вивчають східну філософію або перебувають на шляху свідомого вдосконалення, сумніваються у створюючій візуалізації, коли вперше чують про неї. Їхній конфлікт виникає через уявний парадокс, який вони вбачають між вченням, що диктує необхідність відмовитися від уподобань і бажань, і вченням про створюючу візуалізацію, що передбачає досягнення бажаного. Я кажу уявний парадокс, тому що насправді тут не існує жодного протиріччя, і це потрібно усвідомити на глибшому рівні. Обидва вчення треба зрозуміти і випробувати, щоб стати розумною особистістю. Для того, щоб пояснити, як же уживаються разом ці два, здавалося б, різні вчення, дозвольте мені висловити свою точку зору на процес внутрішнього зростання. У нашій культурі більшість людей не знають, хто ж вони такі насправді. Вони не усвідомлюють зв'язку зі своєю вищою сутністю. Таким чином, вони втратили почуття могутності та відповідальності за своє життя. Вони зазвичай почуваються безрадними і безсилими внести реальні зміни у своє життя і в цей світ. Люди компенсують це почуття безпорадності наполегливою боротьбою, хоч за якусь ступінь влади в їхньому світі. Таким чином, люди в емоційному плані дуже прив'язують себе до своїх цілей, інших людей і промов. Їм здається, що це потрібно для щастя. Їм здається, що всередині їм чогось не вистачає, через що з'являються напруга, тривога та стреси. Люди постійно намагаються заповнити цю порожнечу та маніпулюють зовнішнім світом, щоб досягти бажаного. Перебуваючи в такому стані, люди ставлять собі цілі і намагаються їх досягти, що, на жаль, неможливо на цьому рівні свідомості. Ви або ставите собі занадто багато перешкод, тож не можете досягти бажаного, або, досягаючи поставленої мети, знаходите, що не стали більш щасливою людиною. Коли ми усвідомлюємо цю дилему, ми починаємо відкривати для себе духовний шлях. Ми розуміємо, що в житті має бути ще щось, і ми починаємо шукати.
На шляху пошуку ми можемо пройти через різні процеси і пережити різні відчуття. Але врешті-решт, поступово ми починаємо повертатися до себе. Так ми приходимо до відчуття своєї істинної сутності, тобто відчуваємо себе подібно Богу, володарями вселенського розуму. Через це відчуття ми, зрештою, повністю набуваємо своєї духовної сили. Внутрішня порожнеча заповнюється зсередини, і ми починаємо випромінювати світло і любов, віддаючи їх усім оточуючим. Цей процес називають просвітленням. І я думаю, що кожній людині треба буде пройти цей етап еволюції, який не може бути завершено, доки всі наші побратими не пройдуть його. Таким чином, усі ми несемо відповідальність за своє просвітлення, а також просвітлення всіх розумних істот на нашій планеті. Тепер повернемося до згаданого нами парадоксу. Звільнившись від стану пустоти, від необхідності набувати і діяти, потрібно пройти перший, найбільш важливий урок – навчитися все пускати на самотік. Ви повинні розслабитися, перестати боротися, перестати посилено прагнути маніпулювати речами з метою досягнення бажаного і необхідного. Просто перестати так багато робити і хоча б на час відчути, що значить бути. Коли вам це вдасться, ви раптово виявите, що у вас все в порядку і що ви відчуваєте себе просто чудово, всього лише існуючи і залишивши зовнішній світ у спокої, не намагаючись щось змінити. Це основне відчуття буття тут і зараз, те, що буддистська філософія розуміє під відмовою від прив'язаностей. Це відчуття свободи є основним шляхом до самопізнання. Коли таке відчуття буде все частіше і частіше виникати у вас, ви відкриєте шлях до своєї вищої сутності, і рано чи пізно величезна кількість природної творчої енергії почне проходити через вас. Тоді ви побачите, що вже створюєте своє життя і всі свої почуття, і вам стане цікаво створювати для себе і інших більш гідне життя. Вам захочеться направити свою енергію на вищі цілі, які ніколи не втратять для вас своєї значущості. Ви зрозумієте, що життя, по суті, прекрасне, достатнє і потішне, і що право мати те, що хочеш, без боротьби і напруження, дано вам від народження, як природне право живої істоти.
На цьому етапі створююча візуалізація може стати вашим найважливішим знаряддям. Я сподіваюся, що наступна метафора внесе ще більшу ясність. Давайте уявимо, що життя – це річка. Більшість людей хапаються за берег і бояться відійти від нього, щоб не бути віднесеним потоком. У певний момент кожен повинен захотіти покинути берег і довіритися річці, яка буде нести його чи її, зберігаючи у безпеці. У цей час він навчається пливти за течією, і це чудове почуття. Коли він звик бути разом з течією річки, він починає дивитися вперед і направляти свій курс, вибираючи кращий шлях, огинаючи валуни і корчі і вибираючи собі канали і притоки, водночас продовжуючи плисти за течією. Ця аналогія показує, як можна отримати задоволення тут і зараз, пливучи за течією, і в той же час свідомо направляючи себе до мети і бути у відповіді за своє життя. Потрібно також пам'ятати, що створююча візуалізація є інструментом, який може бути використаний для будь-яких цілей, включаючи і особисте зростання свідомості. Часто буває дуже корисно уявляти себе людиною більш розслабленою, відкритою, яка пливе за течією, живе і відчуває зв'язок зі своєю внутрішньою сутністю. І, як сказав один відомий персонаж, хай прибуде з вами сила. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюся, він був для вас цікавим та корисним. За матеріалами книги Гавайн Шакті «Створююча візуалізація».